Олівія Дарнелл. Павуки. Читає Юрій Гальмаков. Твоя сестра, здається, збирається жити вічно. Маргарет Бонфілд, повна велична дама, сердито глянула на свого чоловіка. Той знизав плечима. Лікар сказав, що її серце зовсім зносилося, Герта. Не знаю, що там у неї зносилося, але якщо вона проживе ще місяці три, то спадок може дістатися Бріджит Мішем, цій писачці, яка днями не вилазить від неї. Бріджит записує спогади Сильвії і дуже добре піклується про неї. Краще б вона доглядала гірше, не здавалася місіс Бонфілд. І менше поралася з цим мерзотним псом, який твоїй сестрі дорожчий, ніж рідня. А може, тут її очі спалахнули, ти все-таки дозволиш трохи підштовхнути Сільвію на сходах або дати снодійного і звалити на неї подушку. Чи багато старій треба? Руперт Бонфілд, невисокий щупливий чоловік, зітхнув, глянувши на свою вражаючу половину. Небагато. Лікар сказав, що головне для неї – спокій. Переляк і хвилювання можуть бути руйнівними, але ми нічого не робитимемо, Герта. Це надто ризиковано. Ми чекали так довго і на кону так багато, що треба ще потерпіти. Зрештою, Сільвії 83 роки. І вона прожила їх дуже непогано. Відома актриса з купою прихильників і мішком коштовностей, шепотіла місіс Бонфілд. І зрештою вони дістануться нам. Сільвія так любить свою собаку, що може заповісти все якомусь собачому притулку. Мало того, що нам доводиться підлабузнюватись перед його господаркою, так ще й з ним доводиться носитися. Миленький Черчилль, миленький песик, ось побачиш, що нас виштовхнуть з цього будинку і зроблять з нього гігантську будку для собак. Щойно ти сказала, що все дістанеться Бріджит. Визначся нарешті, кого нам боятися. Маргарет Бонфілд не здавалася. Але хоч би отруїти її собаку ми можемо? У відповідь на цю похмуру пропозицію пролунав дзвінкий гавкіт, і в кімнату вбіг товстий життєрадісний французький бульдог, за яким увійшла молода симпатична дівчина. Сільвія ще працює в саду. За кілька хвилин вона закінчить, і ми будемо обідати. Ми живемо в цьому будинку вже не один десяток років, Бріджит, і знаємо, коли тут обідають.
Подружжя Бонфілд дійсно жили багато років на повному утриманні у своєї знаменитої родички, яка не забуває при зручній нагоді нагадати про це і ніколи не дає грошей. Для цього у неї були вагомі підстави. Руперт Бонфілд колись банкрутував через біржові спекуляції, а його дружину Сильвія вважала безнадійною дурою, яка навіть не вміє нормально вдягатися, і ображає її вишуканий погляд своїми абсурдними нарядами. Тому весь одяг вона купувала Маргарет сама, а коли та виражала невдоволення, пропонувала робити це на власні гроші. Бонфілди, звиклі до легкого ситого життя, не робили жодних зусиль для набуття незалежності і терпіли капризи старої дами в солодкому передчутті спадщини. Але Сильвія, незважаючи на хворе серце, продовжувала жити, отримувати всі задоволення, які міг дозволити її вік, і, здавалося, збиралася переступити столітній рубіж. Приїзд у будинок юної Бріджит Мішем, яка запропонувала написати мемуари, викликав у неї новий прилив енергії і породив люту ненависть нетерплячої рідні до журналістки. Особливо дратувало те, що Бріджит легко знайшла спільну мову з Сильвією, проводила з нею більшу частину дня і з щирим задоволенням возилася з її старим розпещеним псом. «І як почувається моя сестра?» – спитав Бонфілд. «Прекрасно», – відповіла Бріджит і погладила собаку по голові. Сільвія Дюран, яка повернулася з саду, виглядала досить добре для своїх почесних років. Одягнута і зачесана з турботою, вона енергійно крокувала, розглядаючи оточуючих жвавими чорними очима. «Сподіваюся, тут ніхто не образив мого Черчилля». «Хто збирається образити такого чарівного пса?» – промовила місіс Бонфілд найсолодшим голосом. «Дуже на це сподіваюся», – з багатозначністю сказала місіс Дюран. «Черчилль – найближча для мене істота», – вона зітхнула. «І найбезкорисливіша». «Не треба так говорити, Сільвія», – перебила її подружжя Бонфілд. «Ми любимо тебе». «Ну що ж», – весело проговорила Сільвія Дюран, – «будемо сподіватись, що вам доведеться любити мене ще дуже довго». Місіс Бонфілд тихо застогнала. Після обіду Сільвія диктувала Бріджит свої спогади. Вона розповідала про вистави і перераховувала своїх прихильників. Життя старої актриси було насичене пригодами та зустрічами з відомими людьми. Бріджит, уважно записуючи, просила говорити повільніше і ставила запитання, на які отримувала вичерпні відповіді.
Сільвія могла розповідати безкінченно, з деталями та уточненнями. Подружжя Бонфілд з важкістю стримували зітхання і, коли вона вирішила йти спати, з полегшенням зітхнули. «Ну, мій дорогий, хочеш прогулятися на ніч?» Сільвія взяла Черчилля на руки і ніжно поцілувала. «Ми підемо, дорога сестричко», – піднявся з крісла її брат. «Ні», – капризно заперечила та. «З собакою піде Бріджит. Вона грається з ним, і Черчилль її дуже любить. Іди, дитино, і не забудь покласти Черчилля у його ліжечко». Вона усміхнулась Бріджит і відійшла. Маргарет Бонфілд і її чоловік довго сиділи біля згасаючого каміну. Нарешті жінка перервала мовчання. «Ну, що ти тепер скажеш про цю журналюшку? Вона обожнює Черчилля і готова годинами слухати ці нудні розповіді. Ми ж слухаємо їх у сотий раз і ще будемо слухати роками». Її слова перервав страшний крик, що лунав зі спальні Сільвії. Бонфілд налякано піднявся. «Не поспішай», – зупинила його дружина. Вони застигли в мовчанні і сиділи так, поки не прибігла Бріджит з собакою. «Ви нічого не чули? Мені здалося, хтось кричав». «Ні-ні, ми самі виходили прогулятися і тільки що повернулися». «Так, але мені здалося, що це голос Сільвії». Бріджит поспішно піднялася по сходах. «Швидше викликайте лікаря! Сільвія втратила свідомість». Маргарет стиснула руку чоловіка, намагаючись затримати його. Але він покрутив головою і взяв слухавку телефону. Цього разу вона виплуталася, але наступний раз може стати смертельним, сказав лікар. А що сталося? Спитала Бріджит. Місіс Дюрант щось дуже налякало. Павук, ледь чутним голосом сказала хвора. Я побачила павука на стіні. Вона з дитинства жахалася павуків, пригадав Руперт. Аракнофобія, кивнув головою лікар. Страх перед павукоподібними. Це досить поширена фобія, причому бояться не лише павуків, а й їхніх зображень. Але чому арахна? Здивувалася Бріджит. Від імені якоїсь ткачихи з грецьких міфів, яку розлючена Афіна перетворила на павука, що ткає свою павутину. Благаю, не говоріть при мені про цих тварин, простонала Сільвія. Руперт, чому не ви прийшли до мене, а Бріджит? Вона просто випередила нас. Ми гуляли. Так? Сільвія витримала довгу театральну паузу і відвернулася до стіни. Ну що ж, можливо, так і було.
Бріджит, принеси мені Черчилля і залиштеся. А ви йдіть, я не хочу вас бачити принаймні сьогодні. Подружжя Бонфілд переглянулися і вийшли. Сільвія Дюран повільно, але невпинно приходила в себе. Через 2 дні після подій вона вже копалась в саду. Так вона зовсім розійдеться. Зараз їде по магазинах, а на завтра викликала Скелтона, цього нахабу адвоката, шепотіла своєму чоловікові Маргарет. Вдома нікого не буде. Бріджит виїжджає з нею, а ввечері йде в гості. Треба діяти негайно. Бонфілд кивнув і дістав з однієї кишені баночку, в якій щось копошилося. «5 павуків», – гордо сказав він. Все горище довелося прочесати. Потім він дістав іншу баночку і витяг з неї величезну жирну гусеницю. «Господи, а ця гидота навіщо?» – вигукнула його дружина. Так, про всяк випадок. Коли дім спорожнів, подружжя Бонфілд прокралися в спальню своєї родички і поклали 4 павуків на ліжко і одного в чашку. Гусеницю поклали на підвіконня. На мою думку, ми все передбачили, задоволено сказала Маргарет. Пізно ввечері, коли Сільвія відійшла у свою спальню, Бонфілди вийшли в сад. Гуляли вони близько 1,5 години, і коли підходили до будинку, то почули протяжне виття Черчилля. Вони повільно піднялися сходами і обережно зазирнули до спальні. Мертва Сільвія Дюран лежала на ліжку. Обличчя було спотворено від жаху, а по ковдрі повзали павуки. Руперт обережно відштовхнув їх, роздавив і по-господарськи розсівся в кріслі. «Ти думаєш, вона кричала?» – запитала Маргарет. «Тепер це вже не має значення», – відповів Руперт. «Вдома ж нікого не було». Його дружина вдихнула на повні груди. «Господи, невже дочекалися?» Вона обернулася до Черчилля, що жалібно збився в куток. «Ну що, тваринко, твоє солодке життя закінчилося. Я зараз же вижену тебе на вулицю». «Не треба поспішати, Герто», – зупинив її чоловік. «Ми ще не прочитали заповіт». «Добре, що нагадав», – погодила місіс Бонфілд. Вона швидко підійшла до туалетного столика, відкрила скриньку з коштовностями, дістала кілька кілець і сережки, одягла їх і з усмішкою оглянула себе в дзеркалі. Раптом її обличчя змінилося. Вона насупилась, уважно оглянула кільця, перерахувала і знову зазирнула до скриньки.
Тут дуже мало, Руперт. І те, що є, не представляє практично жодної цінності. Сама біжутерія. Не хвилюйся, Герто. Можливо, Сільвія тримала їх у сейфі. А де ключ від нього? Бонфілд розгублено покивав головою. Я гадки не маю. Знайти ключ виявилося дуже просто. Він лежав у ящику туалетного столика, але в сейфі нічого не виявилося, крім пухкого конверта з купюрами. У конверті була записка. Дорогий брат, я вважаю, що повністю виконала свій родинний обов'язок. Цього тобі може вистачити на житло і життя, поки не знайдеш роботу. Любляча Сільвія. Маргарет Бонфілд запанікувала. Що вона хотіла цим сказати? Що нам більше немає на що розраховувати? І як вона здогадалася, що ми поліземо в сейф? Терпи, Герто. Скоро ми все дізнаємося. Смерть Сільвії Дюран не викликала ніяких підозрів. Було встановлено, що вона померла від розриву серця, що було досить природно, враховуючи її стан і вік покійної. Бонфілди зі смаком розташувалися в будинку і слідкували, щоб Черчилль, який весь час виривався в сад, був на очах. Собаку, враховуючи можливі несподіванки в заповіті, взяли з собою на його оголошення. У Скелтона вони з невдоволенням побачили плачущу Бріджит, на руки до якої тут же стрибнув Черчилль. Читання заповіту зайняло зовсім небагато часу. Все своє майно Сільвія Дюран залишала тому, хто візьме собі її собаку, Черчилля, і буде доглядати за нею до самої смерті, природність якої підтвердять ветеринари. А після смерті поховає на місці, де найбільше любила сидіти собака під час прогулянок, і встановить пам'ятник, на який відводилася окрема сума. Поки читали текст, місіс Бонфілд підійшла до Бріджит, зняла з її колін собаку, що опирається, і з гідністю сіла на своє місце. Бідолашна тварина щосил виверталася, щоб вискочити, але та тримала її мертвою хваткою, поки не почула, що єдиною, чим володіла Сильвія Дюран на момент смерті, була її бібліотека, яку вона заповідала міс Мішем. Будинок разом з усією обстановкою належав Сільвії лише пожиттєво, оскільки актриса давно віддала його в дар своєму рідному театру, щоб у ньому було організовано музей її імені. Про коштовності не було сказано жодного слова. «Неможливо!» – закричала невістка покійної. «Всім відомо, що у Сільвії було безліч коштовностей. Це десятки, сотні тисяч фунтів. Є врешті-решт фотографії, на яких вона в них».
Це ні про що не свідчить, м'яко відповів Скелтон. Моя довірена особа могла продати, подарувати їх комусь при житті чи втратити. Такі речі не зникають. Маргарет Бонфілд кинула вбивчий погляд на Бріджит. Наскільки мені відомо, заспокійливо промовив адвокат, вона не зверталася в страхову компанію, де ці коштовності були застраховані. Заспокойся, Герто, сказав Руперт Бонфілд. Можливо, вона забула згадати їх. Все ж таки вік. Скоріш за все, коштовності у банку. Боюсь, що ні, відповів Скелтон. В передостанньому варіанті з заповіту були зазначені всі коштовності місіс Дюран. Якщо не помиляюсь, 3 діадеми, кілька кольє та фермуарів, 14 браслетів, близько 30 брошей, ну і так далі. Брилянти, ізумруди, сапфіри. Взагалі досить вражаючий список, але в останньому варіанті вона вилучила все, що стосується ювелірних виробів, і зробила це свідомо. Маргарет Бонфілд різко скинула з колін собаку, яка тут же підбігла до Бріджит. «Я можу взяти його собі?» – запитала вона. «Забирайте! І старайтеся не попадатися нам на очі!» – злобно крикнула місіс Бонфілд і вибігла з кабінету. Бріджит нахилилася до песика і застигла. Потім вона повільно випрямилася і дуже уважно подивилася на Руперта Бонфілда. З його черевика повільно вилізав величезний пухнастий павук. Подружжя Бонфілд витратили кілька днів, обшукуючи весь будинок в пошуках коштовностей. Раптом Маргарет щось згадала. Вона побігла в гардеробну, де висіли велетенські сценічні костюми Сільвії. На декількох сукнях блищали пришиті камені. Весь день пішов на спарювання каменів. Проте, коли торжествуючі Бонфілди принесли їх до ювеліра, їх чекало жорстоке розчарування. Усі камені виявилися несправжніми, як і слід було очікувати. Пошуки почалися знову і тривали б безкінченно, доки з театру не нагадали, що пройшло вже 2 місяці з моменту смерті місіс Дюран і вже пора звільнити будинок. Потрібно простежити за Бріджит. Я впевнена, що вона виведе нас на прикраси, сказала Маргарет Бонфілд, витрушуючи землю з останнього горщика. Її чоловік стомлено погодився. Спершу було вирішено стежити за Бріджит самим, але це погано вдавалося. Вона часто виходила гуляти з Черчиллем, який був, судячи з усього, у чудовій формі і чудово ладнав зі своєю новою господаркою. Але він відчував Бонфілдів миттєво і одразу ж починав відчайдушно гавкати. Довелося найняти приватного детектива, а його послуги коштували чимало. Спостереження не дало нічого цікавого. Бріджит багато працювала і жила дуже скромно, а її покупки відповідали зарплатні журналістки, яка працює у невеликій редакції.
Минуло 3 роки, і нічого не змінилося. Бонфілди не здавались і всі залишені їм гроші витрачали на стеження за Бріджит. А вона, схоже, почала процвітати, випустивши мемуари Сільвії Дюран, які отримали найвище визнання у публіки. Потім Бонфілди побачили її ім'я у списку бестселерів. Бріджит почала писати детективи, але ніякого натяку на коштовності не було. Гроші, залишені Бонфілдам, стрімко танули, і про купівлю гідного житла не могло йтися. Довелося зняти невелику дешеву квартиру та економити на всьому. У подружжі, яке не звикло до бідності, почалися сварки. І одного разу місіс Бонфілд навіть підняла руку на свого чоловіка, який, згадавши шкільні подвиги, несподівано дав їй здачу. Відносини погіршувалися з кожним днем. Сварки майже завжди переходили у бійки, які закінчувалися зі змінним успіхом. Маргарет була важчою, але Руперт відрізнявся більшою рухливістю і пам'ятав деякі прийоми з дитинства. Одного разу, коли Маргарет замахнулася, щоб тріснути чоловіка журналом, підібраним на лавці, вона раптом зупинилася і почала з пристрасною увагою розглядати якусь фотографію. «Ти тільки глянь на це!» Вона простягла Руперту журнал, на задній обкладинці якого була зображена Бріджит Мішем у чудових діамантових прикрасах. «Це ж сережки Сільвії та обручка теж її. Ну нарешті-то! Треба терміново йти до поліції та заявити про крадіжку». У поліції їх уважно вислухали та обіцяли розібратися у цій дивній справі. Коли Бонфілди знову прийшли на дільницю, їм оголосили, що місіс Мішем володіє всіма коштовностями законним чином. Вони дісталися їй за заповітом. Але ж вони не були згадані у заповіті, заперечив Бонфілд. Ми звернулися до адвоката місіс Дюран, і він пояснив, що у заповіті говорилося, що все її майно перейде тому, хто візьме на себе догляд за її собакою, яка буде похована в певному місці. Собака померла 2 місяці тому, і містер Скелтон був присутній на її похоронах. Він разом з друзями місіс Мішем може підтвердити, що коли копали яму, виявили залізний ящик із коштовностями, якими тепер володіє місіс Мішем за правом, тому що виконала всі умови її довірениці. Бонфілди застигли у кам'яному мовчанні. До речі, продовжив поліцейський і поліз у шухляду. Міс Мішем підписала мені свій останній детектив «Павуки в банці». І він простяг Бонфілдам книжку в яскравій обкладинці. Олівія Дарнелл. «Павуки». Читав Юрій Гальмаков.